Мої вітання всім! У цьому відео говоримо про управління валідацією з JavaScript, тобто з допомогою JavaScript. Ми вже знаємо з вами, що е, є певні атрибути H T M L, зокрема required, maximum, minimum для числових значень, максимум, мінімум для текстових значень, які дозволяють е, проводити перевірку полів для введення, для подальшого, скажімо так, відправлення, для подальшої роботи. Е, скажімо так. Е, ну і крім того, крім того, що у нас є можливість H T M L задавати атрибути, робити, як, скажімо так, первинну перевірку, ми можемо з допомогою JavaScript, з допомогою відповідних методів та властивостей е, перевіряти, скажімо так, перевіряти та на основі тих перевірок робити деякі висновки. Для прикладу, у нас є поле email, поле імені користувача, логіна і поле віку. Тут є, бачите, різні атрибути: максимальна, мінімальна, атрибут required. В коді JavaScript. Що ми робимо в коді JavaScript? Ми отримуємо цей email, відповідно, і для email навішуємо обробничок, слухач зміни поля для email, а для інших двох полів ми отримуємо форму, ми отримуємо кнопку і на кнопочку по кліку. Тобто, да, email буде у нас, для email у нас буде працювати функція validate email, яка буде спрацьовувати при зміні значення і виводити в console log деяку інформацію. Зокрема, чи там значення взагалі може <clears throat> валідуватися, чи воно відсутнє, чи воно вірне, чи відповідає типу. Ну і validation message. Крім того, ми можемо відповідно, ну, як бачите, це ми вивели просто в console log, але це не обов'язково так. Для чого, в принципі, коли ми створюємо веб-застосунки, виводити в логи? Ну, хіба що для якоїсь там перевірки. А взагалі ми можемо виводити це на фронтенд, на веб-сторінку з допомогою відповідних властивостей, зокрема text content, де ми виводимо це повідомлення validation message. Ну і крім того, що воно може бути вбудоване, скажімо так, від браузера, бо ще кожен браузер по-своєму будує, то, скажімо так, повідомлення і виконує перевірку, є деякі особливості відносно браузерів, то ми можемо задавати свої повідомлення безпосередньо. Так, а що стосується е, методів і методів, що стосується інших двох полів, для яких ми задали метод validate, який спрацьовує при кліку на кнопочці, то у нас є методи check validity і report validity, що дозволяють відповідно перевірити конкретно якесь поле, зокрема як тут, або ж усю форму. Report Validity дозволь... має ширші трошки можливості. Він дозволяє ще, скажімо так, побачити помилки. Ну, в даному випадку вони працюють однаково. Тепер, ну, глянемо тоді на фронтенді, як воно виглядає. Ну, ось наша сторіночка. Я тут щось введу, хай буде. Ну і тут значення, відповідно, інформація про це поле, про валідацію цього поля. І крім того, що воно вивелося в console log, тут воно вивелось безпосередньо на фронтенд. Далі, якщо ми, ну, тут зрозуміло, що вона зразу, бо це ж поле в формі, а форм, а кнопка відправляє цілу форму, то давайте введемо коректно. Ну і тепер, бачите, вже перевірка відносно другого поля попала заповнити це поле, стандартна браузерська, браузерське повідомлення. Ну і тут username not valid, age not valid, і вся форма невалідна. Ну, хай буде, щось введемо. Так. Ну і тут вже відповідно зрозуміло, що. Ну і таким чином ми можемо отримувати інформацію стосовно валідації, проходить форма валідації чи не проходить, і вже на основі цього писати якісь скрипти, виводити якийсь контент на веб-сторінку, який дозволятиме доповнити, доповнити стандартні або замінити стандартні можливості H T M L та браузерів. Більше зрозуміло, що на сайті, дивіться, більше прикладів, більше пояснень. А в цьому відео все. Дякую за увагу. До наступних відео.